Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Чому останні папи римські так не думають? Тому що неправильна процедура обрання і неправильна процедура введення на посаду. Тобто з не тих вибирають і не так роблять. Раніше, в ті часи, коли все було краще, ніж зараз, новий папа римський одразу після обрання і ще до того, як він складав приречення, їхав через весь Рим і проїздив, крім всього іншого, єврейський квартал. Його зустрічала делегація євреїв і вручала йому список, свиток Тори. Папа приймав Тору, схвалював писання і засуджував трактовку. Тоді рухався далі. В соборі Святого Петра, складаючи приречення, він казав: «Нехай відсохне моя права рука, якщо я забуду Єрусалим». Себто необхідність відвоювання Єрусалиму. І ще старіша традиція полягала в тому, що коли натовп римський дізнавався, що обрано нового папу, то його будинок в Римі, а зазвичай ці єпіскопи, з яких вибирався папа, мали будинки в Римі, то його будинок в Римі розграбовувався натовпом. Вважалося, що це нормально, така традиція. Але сьогодні не про папу, а про писання. Я теж хочу засудити тлумачення. Тобто єврейське тлумачення Біблії. В смислі, єврейське тлумачення Біблії як культурного артефакту. Адже Біблія, крім всього іншого, що, крім того, що це богонатхненна книга, це так само і культурний артефакт. В своїх біблійних підходах е, юдеї абсолютно не мають рацію. Не тому, що юдеї чи євреї, навіть якщо вони не являються юдеями, а являються соціалістами, як Бен-Гуріон, наприклад, що вони погані. Вони навпаки хороші. Ну, по-перше, вони теж шанують нашого праведного Ноя, нашого праведця Авраама і нашу праматір Рахіль. А по-друге, ця спецоперація з пейджерами. Цікаво, у папи є пейджер? Так ось, їхня трактовка неправильна не тому, що вони погані, вони хороші, а тому, що вони неправильно виводять Біблію. І, з другого боку, неправильно до неї підходять. Те, що неправильно підходять, помітив іще святий апостол Павло. Між іншим, юдейські трактовки мають вплив і на вас. Ви теж зазвичай помиляєтеся, коли розмірковуєте над тим, звідки Біблія взялася. Почнемо спочатку, з третього століття до Різдва Христового. Однією з визначальних рис європейської вдачі, а відповідно і європейської культури, є цікавість до екзотики, до незвичного, до нового. Еталонним носієм цієї риси був Птолемей Філадельф. І попри те, що будь-яка Буквально кожна еліністична людина буквально плавала в морі екзотики, Птолемей хотів більшого. Коли йому набридала єгипетська одноманітність, а йому не поталанило правити саме Єгиптом. Так ось, коли йому набридала єгипетська одноманітність, він приймав, наприклад, делегацію буддістів, вірогідно, греко-бактрійців яких-небудь з території нинішнього Афганістану або з індійського прикордоння. Або давав завдання перекласти, а заразом кодифікувати Біблію на прохання олександрійського бібліотекаря Дмитра Фалерського. Цей переклад, як ви знаєте, здійснили сімдесят два перекладачі, тому він називається Септуагінта, тобто переклад сімдесяти. Адже ви знаєте, що немає однієї математики, є різна математика, яка заснована на різних числах. Є шкільне число, от якщо шкільне число в даному випадку сімдесят два, то містичне число сімдесят. Містика завжди вища за шкільну арифметику, містика має рацію. Але суттєво в даному випадку не те, що переклав, тому що єдиного тексту Біблії на той час не існувало. Важливо те, що вони кодифікували, тобто або сам Птолемей кодифікував, або за його завданням Дмитро Фалерський кодифікував Біблію, тобто відібрав тексти, переклав їх, розташував в правильному порядку згідно своєму розумінню, яке він на той час мав. От саме тому цю Септуагінту, цей грецький текст потрібно розглядати як оригінал Святого Письма, тобто оригінал Старого Заповіту. Адже івритська Біблія з'явилася тільки через тисячу років після цього. Вона була укладена так званими масоретами в Ізраїлі і в Вавилоні діяли ці масорети, вони укладали цю Біблію. Звісно, за основу їм служив грецький текст. Структура грецького тексту і значною мірою розуміння грецького тексту. Ці масорети впровадили в івритське письмо так звані огласовки. Адже ви знаєте, що іврит, як і фінікійське письмо, не знають голосних. Тобто там все пишеться приголосними. Але значення слів Дуже залежить від того, які голосні ми будемо вживати. Одне й те саме слово, написано приголосними, може мати зовсім різні значення, залежно від голосних. Звісно, що укладачі Септуагінти в третьому столітті до Різдва Христового мали справу з більш давньою традицією розуміння тексту, ніж масорети, які укладали івритську Біблію в восьмому столітті після Різдва Христового. Знову ж таки, очевидно, масорети спиралися в тому числі і на Септуагінту, а не лише на пізніші юдаїстські талмудичні перекручення. Ми з вами не знаємо і, швидше всього, ніколи не дізнаємося, в якому виді існували ті чи інші тексти івритські до третього століття до Різдва Христового і як вони трактувалися. Знаємо ми лише Септуагінту. Саме цей грецький текст є богонатхненним. Перевіряти його за допомогою івритського тексту Біблії безсенсово, адже, знову ж таки, івритський текст з'явився тільки через тисячу років. Це новоділ. Тому євреї нічого не можуть нам розказати про Біблію, окрім того, що нам уже розказали греки. Що стосується Нового Заповіту, то він одразу створювався грецькою. Отже, іще раз, вся Біблія і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті, тобто в обох частинах, це грецький текст, це артефакт грецької культури. Як каже Ярослав Пелікан, відомий тлумач Біблії, дослідник, вірніше, він не тлумачить, він досліджує Біблію. А цей Пелікан повторює Фернана Броделя, який почув це від салонікських контрабандистів. Цивілізація Середземномор'я – це те, що від найпівнічнішої пальми до найпівденнішої оливи. В часи Христа там панувала грецька. Більшість юдеїв тогочасного Середземномор'я розмовляла грецькою мовою, не знала навіть арамейської, не те що івриту, іврит вони забули значно раніше. Адже в Олександрії і околицях Олександрії мешкало значно більше юдеїв, ніж в Ізраїлі. Саме в грекомовному світі з'явилося християнство. Після втечі до Єгипту Ісус чув там виключно грецьку мову, навіть якщо святе сімейство мешкало в єврейському кварталі Олександрії. Те саме і по поверненні в Святу Землю.
По поверненню в Назарет, який перебуває між Кесарією і Кесарією Пилиповою поблизу язичницької Тиверії. Все це грекомовні міста, щоправда, латина там теж подекуди лунала. Отже, Христос від самого дитинства і аж до смерті, своєї стражденної смерті на хресті, чув грецьку і латину. Та що там, навіть іще до Різдва. Тут ми маємо спиратися лише на факти і давні свідчення. Як на мене, найбільш авторитетним свідченням щодо Благовіщення є триптих з святим Ансаусом і святою Маргаритою пензля Симона Мартіні і Ліппо Меммі, які вони, поза сумнівом, малювали з натури, тобто з містичних видінь. Там ангел, який являється Марії для того, щоб повідомити їй, що вона народить Христа, звертається до неї саме латиною, «Домінус текум» і так далі. На триптиху Симона Мартіні передав це латинським написом дуже вишуканими літерами. І це природньо, адже ангельською мовою є саме латина і грецька. Радісне янгельське славослів'я у Віфлеємі лунало саме грецькою. Ми казали, що оригінал Нового Заповіту грецький і що Євангеліє здійснювалося в єврейському середовищі відпочатково, але для грекомовного світу. Вже в першому поколінні християн багато неєвреїв. В третьому поколінні християн уже більшість неєвреїв. Жоден християнський автор з тих, кого ми знаємо, другого-третього століття після Різдва Христового не мав єврейського походження. Ми з вами пам'ятаємо, що причини часто проявляються пізніше, ніж їхні наслідки. Так, причиною створення світу було створення храму, хоча храм був створений після того, як був створений світ. Сенсом і причиною появи Старого Заповіту був заповіт новий. Причиною обрання євреїв була благовість еллінам, тобто не євреям. Ми, можливо, занадто зосередилися на грецькому тексті, але що там з латинським текстом? Латинський текст створив святий Єронім. Традиційно цей текст називається Вульгата, тому що дуже поширений. Єронім був надзвичайно освіченою людиною, можливо, найбільш освіченою людиною того часу на Латинському Заході. Це кінець четвертого, початок п'ятого століття. Уві сні Бог дорікнув йому, що він більше цицероніанин, ніж християнин, тобто більше захоплюється латинською класикою, зокрема промовами Цицерона, ніж Євангелієм. Про цей сон Єронім пише в своїх е, листах. Вважається, що в своїй роботі, в перекладі, Єронім, окрім Септуагінти, послуговувався і якимись е, івритськими текстами, які, звісно ж, як ми знаємо, оглядалися на Септуагінту. Але це, мабуть, легенда. Адже в такому випадку Бог мав би дорікнути йому і за це. А от саме такого докору Єронім не згадує. Хоча, з другого боку, попри те, що Вульгата є е, художньо досконалим і чудовим текстом, як кажуть ті, хто її читав і вивчав, все-таки уже починаючи з шістнадцятого століття їй багато дорікали. Дорікали за деякі неточності, які там намагалися вишуковувати наші брати-протестанти. Отже, якщо там і справді є якісь неточності, то Єронім міг таки приглядатися до якихось івритських текстів, звідки ці неточності і запозичував. Отже, попри те, що в Біблії переважно описані події, які відбуваються на Близькому Сході, вона є переважно продуктом взаємодії Бога з європейською культурою. І це не дивно, адже інші культури віддають перевагу взаємодії з дияволом. А вже християнство загалом – це квітка, яку вирощує Бог на дереві європейської культури. Тому іще раз, приймати християнство, не сприймаючи повноти європейської культури, неможливо. Спочатку варвар навчається насолоджуватися Вергілієм, а вже тільки після цього він отримує здатність сприймати тонкі сенси Євангелія. Спробуйте почитати Вергілія, мої любі варвари.